Мешканець багатоповерхівки у Горенці Сергій Демченко другий рік чекає на відновлення свого житла. Цей будинок у Гостомельській громаді постраждав внаслідок бойових дій на початку повномасштабного вторгнення. До третього березня дві тисячі двадцять другого року у підвалі будівлі ховались більше півсотні людей.
Орки отримали підкріплення, і з вечора нас обстріляли міні, мінами зі сторони Ірпіня і Гостомеля, і під ранок градами зі сторони Димера. І це, ну, було остаточно якби прийнято рішення, що треба вже звідси виїжджати.
Як діляться жителі, по фотографіям від волонтерів стало відомо, що восьмого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілу відбулося руйнування будинку. На той момент там вже не було цивільних. Сергій виїхав з родиною до Житомирщини, повернувся до Горенки на початку квітня. Спочатку чоловік знайшов свого кота, а потім спустився перевірити підвальне приміщення.
Оглянув фундаментні блоки, які перебували під е, цим завалом. Одразу було понятно, що там нічого страшного з, ну, з фундаментом не сталося.
Сергій Демченко показує з вулиці свою квартиру на першому поверсі. Волонтери допомогли людям з вікнами. Чоловік запрошує до самого будинку.
Тут тримається холод. В коридорі плюс один досі. Да, досі.
Сергій показує приміщення, до якого залетів ворожий снаряд та зруйнував будинок.
Виходить, фасадну частину будинку він викинув туди назовні. І всі плити перекриття з тієї частини, вони акуратненько, отак от, одна на другу лягли акуратненько. Так. І е, за рахунок цього якби фундамент і вистояв.
Поки мешканці стукали у всі державні установи щодо відновлення будинку, до понівеченої війною багатоповерхівки завітав вуличний художник із світовим ім'ям з Великої Британії Бенксі. Він створив на пошкодженій стіні графіті «Чоловік у ванні». Про те, що прототипом героя став відомий український кінооператор Руслан Богдан, ми розповідали в одному із наших сюжетів, який можна подивитися в описі до відео.
З'явилися волонтери, які поціновувачі Бенксі, які допомогли закрити його е, оргсклом, щоб не, не затікав. Бо е, тоді два рази дощ вже йшов і почали відклеюватися зверху шпалери.
Поряд знаходиться малюнок ще одного англійського художника. На ньому діти граються не іграшками, а зброєю.
Напівінкогніто, теж він приховував свою зовнішність. От, е, Двіж арт позиціонується в, в інстаграмі.
Взялась за відновлення цього багатоквартирного будинку та сусіднього міжнародна організація з міграції. Навесні дві тисячі двадцять третього року мешканцям двадцять першого та двадцять другого будинків представили проєкт капітального ремонту.
Фінанси надає е, німецький банк через кредитну спілку. Е, Я точно не пам'ятаю, яка це е, спілка, е, треба почитати.
З того часу минув рік, а роботи почались лише у сусідньому двадцять другому будинку. Затримка у відновленні багатоповерхівки по Садовій двадцять один виникла спочатку через те, що немає розмінування. А місцевий акт від Де Ес Ен Ес донорам не підходить, говорить заступниця Гостомельської військової адміністрації Ольга Прилипко.
У них це має проходити по, по німецьким стандартам, тобто, щоб розмінувати будинок там двадцять один чи двадцять два, це має бути місяць, чотири тижні і ніяк інакше. От, і потім ще у них там, мені здається, тиждень на написання цього висновку.
Крім того, для початку ремонтних робіт у будинку необхідно демонтувати роботу Бенксі, а міжнародна організація не бере на себе таку відповідальність.
Вони дуже бояться, їм хтось сказав, що ця робота коштує п'ятнадцять мільйонів доларів, і вони прям ходять на неї, дивляться, переживають.
Нині хід робіт взялась особисто контролювати віце-прем'єрка Ірина Верещук, яка приїздила з робочим візитом на об'єкти відбудови МОМ у Приірпінні на початку березня.
Начальник наш зараз теж підключився, так як він військовий, знає ці всі центри розмінування. Він, до речі, знаходиться в Чернігові. Зараз ми вже як адміністрація напряму підключилися і допомагаємо з цими актами розмінування для того, щоб це було швидше.
Гостомельська військова адміністрація запросила фахівців, які оцінили можливості збереження малюнку Бенксі в будинку. Архітекторка Зоряна Тихончук вже має досвід з будинком в Ірпені на СМУ по вулиці Северинівській, сто п'ятдесят вісім. Там демонтували шматок стіни з графіті Бенксі «Дівчина-гімнастка». Для вдалого представлення муралу Бенксі архітекторка запропонувала варіант викопу ще однієї квартири зверху для більшого простору навколо картини. Але цього зробити не вдалося.
Альтернативний варіант, який я запропонувала, це був так само, як по Бенксі в Ірпені, демонтаж великого фрагменту стіни разом з муралом і також по можливості Збереження тих фрагментів а, інтер'єрних, меблі, декор, стіни, якісь зруйновані елементи конструкції стіни, для того, щоб ми потім експонували це або, наприклад, в парку і зробили там парк графіті чи парк Бенксі, чи, можливо, в майбутньому, як це буде доцільно, ми також такі пропозиції робимо, тобто це варіанти, де може експонуватися. І може бути варіант, якщо буде достойне приміщення.
Фахівці-культурологи наголошують, що роботи Бенксі тепер є культурною спадщиною пристоличного регіону і України загалом. Вони мають потенціал стати туристичними магнітами міжнародного рівня. І до розміщення цього арт-об'єкту та забезпечення нового середовища для нього потрібно відноситись відповідально.
Нам потрібно дуже серйозно підготуватися до експозиції, і я зі своєю командою готую декілька рішень для того, щоб ми достойно представили і самого Бенксі з його картиною, і щоб ми забезпечили громаді і арт-магніт, і туристичний магніт, щоб люди їхали, щоб ця локація була на карті як важлива зона, ця майбутня локація.
Наразі роботу Бенксі у Горенці місцева влада хоче демонтувати та залишити у Гостомельській громаді. Для цього шукають відповідне місце. Тим часом мешканці продовжують чекати на відновлення свого будинку, який з роками руйнується все більше. Ми і надалі будемо відстежувати долю цієї будівлі. Якщо маєте бажання поділитися успішною історією відбудови чи проблемними питаннями відновлення після деокупації Київщини, звертайтесь до нашої редакції. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомельської громади спеціально для «Media Poglyad».